Всім доброго раночку. Розпочинаємо новенький день. І у нас сьогодні вихідний. І ось що я вирішила з'їсти. Кутя. Я її купила, ну, самі розумієте, коли. Я не готувала в цьому році кутю, бо я не знайшла пшеницю. Ну, я не заморочувалась, коротше, я б так сказала. І купили, ну, якраз ще, ну, мабуть, на свята, але трошки пізніше, коли потрапили в магазин цей, де можна купити. І зараз будемо <laughs> відкривати. Хочу спробувати. Дуже цікаво. Ось, зараз, зараз буде. Так, я відкрила її. Ну, така дуже плотненька. Я не знаю, треба її розігріти. Вона ж наче холодною їсться. Ну, я холодну завжди їла в Україні, коли готувала. Я зазвичай завжди готувала в Україні кутю. Ну, приємно по смаку. Багато дуже маку. І сильно відчувається мені, ну, можливо, це таке, як разом пшениця з маком тут в банці, але мені дає смак кураги. Чомусь. Не знаю. <laughs> Ну, а так непогано. Вона така суха, я люблю більш таку мокру, знаєте, вологу. Щоб вона, типа, роз-, роз'єднувалась між собою. Ну, ясно, що це в банці, типа, то воно таке. Але все одно непогано. Я не пам'ятаю, скільки ця банка коштувала, але мені здається, що десь біля восьми євро. Ну, чи сім, чи вісім євро. Тут пів кіло, здається. Ну, це написано... А, тут взагалі вісімсот п'ятдесят грам написано. І це Польща, наскільки я пам'ятаю. Так, Польща. Ось. Так що зараз поснідаємо цією штукою. Досить їй стояти. <laughs> Ялинка в нас стоїть, кутя є, так що <laughs> можна святкувати свята. <laughs> Ну, це реально прикольно. <laughs> Ось така вона. Буду їсти. Я тут вже повернулася з магазину Lidl. Скупилась, ну, чесно так скажу вам, скупилась так, щоб на, до чаю було вкусняшки всякі. Е, вийшло на десять євро. Два круасани з шоколадом. Це разом євро сімдесят. Потім. Це я взяла чотири булочки з горіхом, але це я хочу занести на роботу. Пригостити, бо я знаю, що вони в Lidl майже не ходять, а я завжди розказую, що ці булочки мені подобаються, саме вони в Lidl продаються. І хочу, щоб також спробували.
Купила це для них. Собі взяла три штуки, це якби на сніданок дві, може зараз одну з кавою вип'ю. Я не обідала сьогодні, якось то банан, то ще щось, тому таке. Просто два хлібці таких біло, біло-сірих. До речі, дуже такі гарні ціни на хліб в Португалії в порівнянні з Нідерландами. То саме от на такі булки, кожна булочка по сімнадцять центів. В Нідерландах таких цін, в принципі, мені здається, немає. Може, помиляюсь, але от саме з пекарні як, то ну, реально класні ціни. Нам подобається, то купляємо. І Лера любить таке поїсти потрохи. І ось пів кіло винограду. Синій такий темний, як ми дуже любимо. Тут пів кіло коштує два п'ятдесят п'ять. Так, і ще в додатку Lidl є оце як акція, там на протязі місяця, якщо ти купуєш на п'ятдесят євро, тобі там безкоштовний товар один якийсь, потім наступна покупка до ста євро разом, то ще якась там а, додатковий товар є безкоштовно. То це я спеціально, чесно вам скажу, пішла якби в Lidl, вже так типа піджимало, тому що у нас була як останній день цього купону, щоб взяти безкоштовно отакі от, типа, кекси. Тут пів кіло, вони як з апельсином ларанья, наче це апельсин, наскільки я пам'ятаю. А, да, ну, все вірно, намальовано, значить, вже вірно знаю. А, взагалі ніколи їх не купляла, але я думаю, це звичайні кекси такі, типа, ну, воно ж безкоштовно йде, то треба полюбе взяти. І вони коштують євро п'ятдесят дев'ять, але вони мінусуються в нашому чеку. То ось такі покупки на десять євро. Да, взагалі, в нас є оцей скидочний купон в Пінкадос супермаркет на двадцять євро, що ми можемо піти, якби скупитись на двадцять євро, і все це буде мінус в нам вийде, тобто ми заплатимо два, замість двадцять євро нуль євро заплатимо. Я хотіла піти сьогодні також це зробити, але Пінкадос трошки в іншу сторону. А в нас ці дні просто ураган. Зараз ставлю кадри, який океан, взагалі просто вітер зносить, зриває. А, і це таке штормове попередження, наче як помаранчевий рівень, а, да, то на вулиці не дуже приємно знаходитись, реально вітер зносить. А, і плюс ще дощ може бути, пориви дощу, то це капець. Я десь читала в інтернеті, в інстаграмі, здається, що в зоні Лісабон, там Сетубал і ще якісь райони, то можливі пориви вітру до дев'яноста так, кілометрів на годину. Просто нереальний вітер. Я пам'ятаю, що в Нідерландах колись попереджали, що може там до п'ятдесяти бути, здається, кілометрів на годину вітер, і ми тоді ще такі, ого. А тут, коротше, дев'яносто, уявляєте, да, які це пориви? <laughs> Да. То, да, така погодка, і оце якраз ці дні таке. Ну і взагалі якось погода така дощива, буває дні сонця. Я не, це не, не нию, як то кажуть, просто розказую, що погода досить різна. Я зі своєї оцієї зимової куртки такої, куртка Куртка, кофта навіть не, не вилажу. Я якось думала одягнути щось інше, але типа ні, я одягнула і мені реально холодно. Тому що на сонці типа, ну, жарко, а буквально там метр в тінь і все, вітер, і дуже-дуже холодно одразу стає. Взагалі, якщо чесно, я не знала, чи буду планувати, буду знімати ще відео, тому що в мене якось минулий тиждень, можливо, тому що я зайнята була постійно, плюс там Лєра вимагає уваги, плюс ми там вдома були, також треба щось робити. І якось це все разом, і я зрозуміла, що в мене просто немає часу монтувати відео. Ну, знімати ще окей, а ось монтувати в мене якби не вистачає часу. Можливо, я, е, ну, як сказати, не, е, не роблю так, щоб типа, так, так, треба максимум, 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 все, полюбе треба зняти відео, полюбе треба випустити. У мене, ну, прям такого немає. Я намагалась знімати два, так, щоб було два відео на, ти-, на тиждень, але ось останній тиждень я подумала, я навіть всім своїм подружкам сказала, що відео більше знімати не буду. І чоловіку сказала, а він такий, ну окей, але він, він вважає, що я типа, буквально там тиждень-два і засумую за цим. Ну, мабуть, так і є. Я подумала, що я не хочу прям кожен момент якийсь знімати, якісь такі, ну, більше, мабуть, є щось таке розмовне, плюс паралельно показувати якісь там моменти, які з нами трапились. Але, типа, це як закадровий голос виходить. А можливо, так буде краще для мене, тому що коли ти знімаєш кожен кадр якийсь, і це постійно розмовне відео, типу як в цьому кадрі є відео, там якісь моменти трапляються, це, це, це треба ще скомбінувати все разом до кучі. А, і, ну, це реально часу багато. А, я вже казала, що в мене підключена монетизація на моєму, а, на моєму каналі з, здається, з початку січня. І в мене там навіть вже десь є тридцять доларів, здається. Ось, але я казала і раніше, що я якби ці гроші вивести поки що ніяк не можу. І там, здається, мінімальна сума – це сто, сто доларів, щоб вивести. Але це, наскільки я знаю, ти маєш бути зареєстрований в податковій, ти маєш сплачувати податки за, за цю, це якби вважається підприємницька діяльність. А ось, ну це наскільки я знаю. А, тому я цим не заморочуюсь, я якби відео знімала для себе, ну, мені це подобається. Але, звісно, якщо б це була якась там додаткова копієчка, це було б, звісно, круто, тому що це якби мотивує знімати більше. Ну, це для будь-якої людини, ви ж розумієте, що мотивація тоді стає більше. А, але я, якщо чесно, якщо знімати так кожен день, то я б не хотіла бути як це, як лошадь, знаєте, яка я маю зняти відео, я маю зняти відео. Ну, тобто я такого не хочу, я хочу більше, типа, як лайтове щось таке, мені захотілося, я зробила. Ну, це, це, знаєте, це моя така думка, це моя позиція, ось. То я просто вам розказую про свої відчуття, як з людьми, які мене дивляться, і взагалі мої думки. А, ось. <laughs> Да, тому да, відео, мабуть, будуть виходити, коли, коли не знаю, як будуть, так і будуть виходити. Не хочу про це думати, заморочуватись, таке.
Що робить Лєра? Тато співає у нас? Зараз. А Лєра робить красу. Тато ще борщ готує, я вже підготувала йому все на борщ. Бо він з Лєрою ходив гуляти, я була вдома одна в тиші. Да, Лєра? Оце купили воно таку штуку за три євро.
Мам, а я еще плакала.
Плакала?
Да.
А чого ти плакала?
Ну, потому что... Я не знаю.
Чому? Не знаєш? Просто так плакала?
Да.
Вони на пляж їздили погуляти. Лєра обідає. Давай, ням.
Ага.
Отак, обідаємо. Лєра робить і їсть паралельно, бо дуже зайнята. <laughs> І в нас ці дні такий сильний вітер, ураган прям. І сьогодні погодка теж то дощ, то супер сонечко, а потім знову хмари. У мене оце шия боліла, трошки перестала, а це знову я вчора була під вітром сильним, то знову шия почала боліти. Коротше, якось так. Ці дні, до речі, <laughs> в Україні набагато тепліше, ніж в Португалії. Вчора там в Україні взагалі там щось вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять було, а зараз тут у нас дванадцять градусів. І реально попередження про дуже сильний вітер, ураган прям. Лєра, добре тобі так? Оце вона вирішила все одразу викинути туди. Таке в неї бачення. Ну, я не проти. Якщо їй так хочеться, то хай робить. Оце з клеєм такі бльосточки всякі. Лєра, ти що всю банку клея? Ну ти капець зробила. Воно ж зараз все витікати тут буде в тебе.
Что теперь делать?
Що тепер зробити? Треба тряпку нести. Ото зробила. Поки я розмовляла, вона вже зробила.
Так хоть и будет.
Угу, так хай буде, да?
На стул какать.
А хто хрюшка? А хто хрюшка? Ти хрюшка? <laughs> Оце ми знаємо трошки про тебе.
Wenn du Musik hörst, tanze wie ein Äffchen.
Так, тепер Лера вже переключилась на мікрофон.
Wenn die Musik stoppt, ein Pferd und bewegt dich nicht.
Я не знаю, як він тут точно працює.
Tanz, tanz, tanz.
<laughs>
О!
Опа! Music? <laughs> Ну що, Лера, будеш співати? Що ти нам заспіваєш? <laughs> Поки нічого, да? Зараз вона вже спати піде.
Я хочу другое.
Що ти хочеш? Я не знаю, як тут повністю включається. Я не знаю, де ці всі функції. Будемо розбиратись далі. А я постійно з пилососом. Оце все, що вона робить, я постійно прибираю. Це я не жаліюся, а просто розказую. Це ко-, я в день прибираю тут разів, не знаю, десять. Якщо вона вдома, то може і більше. Бо воно все на підлозі. А якщо це ще й печиво, яке вона розтопче, якщо це сир якийсь. Коротше, двіжуха ще та. От, краса її. <laughs> Да, так що вам всім дякую і всім па-па!